Мої вітання! З вами TOS.IN.UA, інтернет-магазин музичних інструментів та аксесуарів. Мене звати Павло, і тема, яку ми сьогодні розглянемо, як підібрати скрипку. Скрипки мають безліч розмірів від 1/32 до 4 четверті або так званої повної. В моїх руках для найменших існує, от як я вже казав, розмір 1/32. Також у нас представлені повнорозмірні або 1/2 в народі половинка. У нашій мережі представлено безліч виробників, серед яких Yamaha, Stentor, Maxton, Gewa, Prima та інші. Діапазон ціни скрипок надзвичайно великий, від дуже бюджетних до надзвичайно дорогих. Ціна буде залежати від матеріалу скрипки, її звучання та також її комплектації. Наша мережа TOS.IN.UA для початківців рекомендує недорогі комплекти. Для прикладу, є різний розмір, ми розглянемо розмір 1/32, де входить безпосередньо чудовий кейс, ось така гарна чудова скрипка. В комплекті входить так само смичок, а також входить каніфоль та ременці до даного кейсу. Навчатися на скрипці ніколи не пізно і в будь-якому віці. Тому існують комплекти для студентів, дорослих або той, хто вирішив для себе поєднати себе та смичковий інструмент скрипка. Ось один з недорогих комплектів Prima, який підійде під ці завдання. Для прикладу, сам кейс чудовий, безпосередньо сама скрипочка з підборідником, а також є смичок, в комплект входить так само каніфоль і також ремінці до даного кейсу. Також існують майстрові скрипки, вони є доволі дорогими. Їхні ціни стартують приблизно від 1000 доларів і вище. Вони чудово підійдуть для музикантів-професіоналів або для тих, хто вирішив себе дійсно поєднати з музикою. Підійдуть також для дому, якщо у вас є така можливість придбати їх і ви цінуєте звук та якість. Також існують електроскрипки, але це вже інша тема. Дочекайтесь нового огляду про електроскрипки. Ми маємо надію, що ми трішки допомогли вам розібратися, як обрати скрипку. З детальною інформацією звертайтеся до нашої мережі TOS.IN.UA. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал та до нових оглядів!